Всім великий привіт! Мене звати Соломія. Рада вітати вас на своєму творчому каналі. В сьогоднішньому відео хочу показати вам ось такі квіточки. Це нарциси. Я подивилася в інтернеті і виявляється, їх є досить багато видів. Тому хочу зробити декілька з них, які мені дуже подобаються. От сьогодні вирішила зробити такі молочні з цікавими серединками, з такими оранжевими вкрапленнями. Виглядають досить оригінально, а робляться дуже просто. Тому, якщо вам цікаво і хочете навчитися також робити такі квіточки, залишайтеся зі мною. В своїй роботі, як завжди, використовую італійський креп-папір щільністю 180 грамів. Всі використані номери відтінків вказано на екрані. Для стебелець буду використовувати флористичний дротик різного діаметру. Спочатку зроблю бутончик. Для цього беру смужку гофрованого паперу, складаю гармошкою і вирізаю ось такі зубчики. Вигинаю і зараз буду приклеювати до дротику. Спершу зверху роблю петельку, аби наш папір потім не відклеївся і не з'їхав. Намазую крайчик клеєм, приклеюю дротик, щільно фіксую і приклеюю по колу. Роблю ось такий бутончик. Також вирішила зробити ще декілька пелюсточок, ось такого світло-салатового кольору. Для цього беру прямокутнички, вирізаю пелюстки, вигинаю і буду приклеювати до заготовки. Приклеюватиму по 3 штуки в ряду. Наступний ряд буду клеїти в шаховому порядку до попереднього.
Пелюсточки приклеїла, бутончик наш готовий, виглядає досить симпатично. І зараз за допомогою смужки зеленого креп-паперу обклею стебельце. Чашолисточків я не роблю. Тут вони зайві. Бутончик відкладаю, тепер приступаю до квіточки. Для серединки беру кусочок паперу яскраво-жовтого кольору, складаю в гармошку, вирізаю зубчики і вигинаю пальцями. Також беру дротик, роблю вверху петельку і приклеюю нашу заготовочку за тим же принципом, що приклеювала заготовку для бутончику. Переходимо до пелюсточок. Спершу робимо три маленькі пелюсточки. Всі розміри дивіться на екрані. Вони поступово будуть збільшуватися. Для першого ряду знадобиться три пелюстки, які приклеюю по колу одну біля одної. Злегка кожною наступною пелюсткою зачіпаю попередню. Тепер беру ще один оранжевий кусочок паперу, складаю також в гармошку і за цим же принципом, що і попередню заготовочку оранжеву, вирізаю зубчики. Вигинаю в гармошку ось так і буду приклеювати по колу до нашого бутончику. Ось така симпатична вже квіточка виходить. До речі, такі квіточки також можна десь використати, як такі дрібненькі вкраплення. Думаю, буде гарно. Тепер робимо більші пелюстки. Вирізаємо так само форму пелюстки і вигинаємо посередині. Таких пелюсток знадобиться 3 штуки. Клею їх аналогічно по колу одну біля одної.
Наступні пелюстки відрізняються тільки розміром. Формою і вигином не відрізняються, тому робимо їх так само і клеїмо їх в шаховому порядку до попереднього ряду. І останні пелюстки приклеюю також в шаховому порядку до попереднього. Вони найбільшого розміру. І ось така квіточка симпатична виходить. За цим же принципом обклеюю стебельце. І зараз буду з'єднувати всі наші заготовочки, наші бутончики і квіточки в одну гілочку. У мене тут є один бутончик і дві квіточки. Хочете, можете робити собі більше бутончиків, хочете, можете робити більше квіточок, як вам подобається. Також роблю ось такі два листочки-пелюстки, які буду зараз приклеювати до стебелець квітів. Всі три квітки з'єднюю між собою і роблю один стовбур, на якому триматиметься вся наша гілочка. Зверху клею гофропапером і приклеюю по обидві сторони наші пелюстки. Також зроблю два маленькі листочки тоненькі, так вони будуть дуже гарно відтіняти саму гілочку. Вирізаю їм форму, вигинаю і приклеюю також по обидва боки. Приклеїла листочки, обклеюю стебельце і на цьому наша гілочка, наші квіточки готові. Ось такі милі весняні нарциси у нас вийшли. Чесно кажучи, я дуже задоволена роботою, дуже так ніжно виглядають по-весняному. Справді вже хочеться весни, весняних букетиків і тепла. Всім, кому подобається, залишайте свої коментарі, підтримайте це відео вподобайками і підписуйтеся на мій канал. На сьогодні це все. Бережіть себе. Па-па!